Його ім'я лунало на мітингах та революціях, а ідеї стали орієнтиром для багатьох поколінь українців. У шістдесят шосту річницю з дня загибелі Степана Бандери в Івано-Франківську вшанували пам'ять провідника ОУН. Чому ця історична постать залишається символічною і сьогодні? Дивіться далі.
п'ятнадцяте жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Степан Бандера виходить з автівки та підіймається до свого помешкання в Мюнхені. Там його вже чекає вбивця – агент радянського ка де бе Богдан Сташинський.
Досить довго проходив підготовку до цього і в результаті виконав і це вбивство, і не тільки це вбивство. Була підготовлена в московських криміналістичних лабораторіях спеціальна отрута, яка не мала би залишити сліду і сліду насильницької смерті, і таким чином, щоб всі довго думали, що це, що це за вбивство, чи, чи не вбивство і тому подібне.
А ще, додає Василь Тимків, важливо пам'ятати не лише про те, як саме загинув Бандера, а й чому Москва вважала його настільки небезпечним.
Це вже був п'ятдесят дев'ятий рік, час, коли вже в Західній Україні фактично було знищено націоналістичне підпілля, і здавалося би, що лідер Організації українських націоналістів не мав би нічого, ну, чимось загрожувати радянській владі. Але е, Москва добре розуміла, що важливе не тільки фізичне існування, важливий дух та ідея. А саме ці речі продукували такі постаті, як Степан Бандера.
Традиційно цього дня біля монумента Степану Бандері в Івано-Франківську зібралися десятки містян. Спільною молитвою та покладанням квітів вони вшанували одного з батьків українського націоналізму.
Він надзвичайно любив Україну. Він готував себе до допитів у польських тюрмах. Він готував себе до того, що він буде боротися. Він сидів в польських тюрмах, він сидів в німецьких концентраційних таборах. І він все своє життя присвятив для того, щоб відбулася українська держава як така.
Ідеї цього діяча українці сповідують впродовж багатьох років.
Це, власне, є багато е, творців про справу України, про національну ідею розписували, але хто втілював життя першим, відкрито, яскраво, твердо, це був Степан Бандера. І наше завдання вистояти в цей критичний важкий час і впровадити всі національні постулати, які гімн націоналістів відображає в своєму поклику, в своїй мелодії.
А ще його гасла лунали під час революції та досі продовжують надихати військових на передовій.